Так, дивимося. Хто тебе зустрічає?
Колокольчик.
Дзвоник. А знаєш, хто ще тебе зустрічає? Подивись. Хом'ячок. Не хочу, щоб ти посміхнулася. Отже, давай будемо про- продовжувати. Настрій ми все собі вже підняли. Дякуємо хом'ячку. А тепер дивись. Дідусь звуковичок до тебе приніс нові звуки. Давай спробуємо відгадати. Уважно послухай. Що це? Що тобі нагадує? Не відгадала? Давай подивимось на картинку. Що це?
Вітер.
Вітер, так. А це? Що це так шумить? Давай ще пос...
Дощ.
Ні, давай ще уважно послухаємо. Як ти думаєш, що це?
Град.
Давай подивимось. Це хвилі на морі. Ось так море шумить. А це що? На що це схоже? Давай ще послухаємо. Як ти думаєш, що це?
Струмок.
Давай подивимось. Бачиш, це джерело. Отже, сьогодні у нас було три звуки, вони складні.
Емілічка, голосніше каже.
Вони складні, але все ж таки ти з ними познайомилася. Вітер, море і струмочок або джерело. Отже, ой, подивись. Дзвоник хоче, щоб ти пригадала звуки, які ти вчила, і буквочки. А нагадувати тобі будуть казкові герої, герої наших історій. Ти пам'ятаєш, що це була за буквочка, що за звук був? Пам'ятаєш дівчинку Алочку, яка плакала, що загубила ляльку? Який звук був? Як вона плакала?
Не пам'ятаєш? А. Пригадала? І яка це була буквочка?
А.
Так. А подивись на цього хлопчика. Йому тато купив сопілочку. Як сопілочка грала, який звук був?
У.
Молодець, правильно, і буквочка У. Подивись, а у цій дівчинці Олі болів зубчик. Який звук в неї виходить?
А.
О, пам'ятаєш? І буквочка О. А пам'ятаєш, у нас був такий кораблик, коли він пропливав, він гудок свій видавав. Який це був звук? Не пам'ятаєш? Ану буквочку подивись.
И.
И, так. Подивись, отже, ми сьогодні з тобою пригадали деякі звуки. А, У, О, И. А ну скажи, будь ласка, ці звуки голосні чи приголосні?
Приголосні.
Не чую, ще раз скажи, які?
Приголосні.
Приголосні, так? А що ми коли промовляємо звук А, нам щось заважає в ротику? Коли У, ні, то це які звуки?
Голосні.
Голосні, так. А, У, О, И – це голосні. І ми сьогодні ще познайомимося з одним голосним, але це трішки пізніше. Отже, тебе зустрічає букварик і хочу, щоб ти послухала пісеньку про буквочки. Сьогодні буквочки були з тваринками і пташками, так? А сьогодні ще букварик хоче тобі нагадати, що на минулому занятті ми складали повідомлення або речення, використовуючи слова назви предметів. Це що за слова? Скажи, будь ласка.
Дії.
Дії, а це ознаки. Отже, щоб скласти речення, спочатку потрібно обрати предмет, про який ти будеш розповідати. Давай спробуємо. Отже, назви предмет. Що це?
Лист.
Листочок, і це просто назвала предмет. І це назва. Отже, наше повідомлення починається зі слова назва предмета. А тепер скажи, будь ласочка, а який це листочок? Який він за кольором?
Оранжевий.
Так, отже, друге слово в нас відповідає на запитання «який?» І ми назвали ознаку.
Помаранчевий, так? А тепер скажи, що ж робить листочок? Що він вміє робити?
Літати.
Так, летить. І ми з тобою назвали дію, що робить предмет. І у нас же вийшло повідомлення. Листочок помаранчевий летить. Але ми знаємо з тобою, що можна поміняти слова місцями в реченні. Давай це спробуємо. Зробимо тепер так, що у нас буде перше слово ознака, тобто який листочок? Оранжевий. Далі ми скажемо, що це? Листочок. А потім що він робить? Летить. І в нас вже слова помінялися містами. Оранжевий листочок летить. А що треба поставити в кінці, щоб, щоб ми дізналися, що повідомлення закінчено? Пригадай, будь ласка. Що ми ставимо в кінці речення?
Крапку.
Правильно, крапочку. А ми можемо ще поміняти місцями слова в реченні. Подивись, що у нас вийде. Летить помаранчевий листочок. Бачиш, ми змогли з тобою поміняти слова місцями аж три рази. Супер! А тепер дивись, хто прийшов до тебе.
Рюкзачок.
Рюкзачок, і він знову приніс тобі предмети. Давай будемо називати. Що це? Хто це? Знаєш цю пташку? Індик. Повтори, будь ласочка. Ін...
Індик.
Індик. А це що?
Іграшки.
Так. А це знаєш, хто це? Це ігуана. Отже, у нас сьогодні три слова. Індик, ігуана, іграшки. Який звук ти чула, який повторюється звук во всіх словах?
І.
І, правильно. А тепер слухай цікаву історію про конячку Іринку. Вона дуже любила катати дітей у парку. І коли вона зустрічала всіх діток, вона раділа, і такий звук в неї виходив. І. Який звук виходив у конячки Іринки?
Який звук виходив, Емілі?
І.
І. Отже, коли ми промовляємо звук І, нам ротику нічого не заважає. Язичок нам не заважає, зубки теж, і губки не заважають. Отже, ми можемо сп- е, по- повільно виходить повітря з ротика, і ми мов би співаємо. Скажи, будь ласочка, що це буде за звук, голосний чи приголосний?
Приголосний.
Приголосний звук, сонечко, це коли в тебе щось заважає в ротикі, коли ти промовляєш. Або губки, або зубки, або язичок. А тут нічого не заважає. То це який звук все ж таки?
І.
Так, голосний чи приголосний він?
Голосний.
Голосний, правильно. Ти пам'ятаєш фішечку з кружечком, якою ми позначаємо всі голосні звуки? Отже, запам'ятай, звук І голосний. І ми сьогодні з тобою ще знайомимося з голосним звуком. А тепер скажи, ми цей звук чули чи бачили? Мо- Чули.
Чули.
А чи можемо ми його побачити? Звук можна побачити? Ні. Тільки почути і промовити. А щоб побачити звук, нам потрібна буквочка. Отже, знайомся. Оце буквочка І, велика, а оце маленька. На що ж вона схожа?
На свічку.
Так, на свічку або просто на паличку. Якщо велика літера, то бачиш, вона без крапочки, а маленька літера з крапочкою. А ще я знаю такий віршик. Послухай, будь ласка. Гей, хлопчик, я не хлопчик. Гей, стовпчик, я не стовпчик. А хто ж ти? Я буква І. А що ж в тебе на голові? Шапка? Ні, крапка. Бачиш, тільки у маленькій літери є крапочка вгорі, а у великій літери І крапочки немає. Давай ми спробуємо написати цю буквочку. Будь ласка, візьми зошит, візьми олівець, відкривай, будь ласка. Відкрила? Ти готова вже, сонечко?
Наверху мені показала.
Емілія, ти відкрила зошит, сонечко? Давай поставимо крапочку, так як в мене на екрані. Поставила? А тепер подивись, велика літера – це просто паличка, яка має висоту дві клітинки. Подивись. Ось вона. Бачиш? І більше нічого додавати не треба. Напиши, будь ласка, в зошиті велику літеру І. Написала? А тепер дивись, маленька літера І. Вона висоту має одну клітиночку. Подивись. Але крапочку ми ставимо вгорі на іншій клітиночці. Бачиш? Ось так. Над клітиночкою ми поставимо крапочку. Тільки це не кружечок, а просто крапочка. Напиши, будь ласочка. Скільки ти написала, сонечко?
Тринадцять.
Ого, так багато, молодець. Ну, якщо буде у тебе час, пропиши ще, щоб запам'ятати. Велика літера просто паличка, а маленька паличка з крапочкою. Добре? А тепер за- закривай зошит, і ми трішки порухаємося. А ми продовжуємо. І нам треба визначити, в якому слові заховався звук І, а в якому немає.
Квітка, не диви.
Отже, ця квіточка, подивись, називається ірис.
Що тут робиш?
Ти чуєш там звук І? Так. А це що?
Марка.
Хмара. Там є звук І? Ні, немає, молодець. А це що?
Дерево.
Дерево. А ти знаєш, як воно називається? Берізка. Берізка. Там є звук І?
Да.
Так. А це що таке? Що це?
Песок.
А в чому пісок?
Дальше.
Відро. Є там І?
Да.
Так. А тепер спробуємо визначити, де стоїть звук І. На початку, всередині чи в кінці. Емілія, подивись на екран. Це у нас граблі. Де ти чуєш звук І?
В кінці.
Емілія? В кінці, правильно. А це у нас індик. Де ти тут чуєш звук І?
На початку.
І на початку. А в слові тарілка. Тарілка. Де ти чуєш звук І?
Всередині.
Правильно, молодець. А тепер ми з тобою будемо розбирати два слова, які дуже схожі. А потім ми визначимо, чим же вони відрізняються. Отже, перша картинка – це лис. Давай з тобою з- визначимо, який перший звук в слові лис.
Л.
А що це за звук? Голосний чи приголосний? Л, Л.
При.
Так, ми поставимо йому рисочку, тому що ми, у нас ротик закритий, нам заважає язичок. І покличемо буквочку, тому що кожний звук ми позначаємо буквочкою. А тепер скажи, який другий звук, Емілія? Лис.
И.
І. А це який звук? Голосний чи приголосний?
Голосний.
Голосний. Правильно, і буквочку покличемо И. А який останній звук в слові лис? Емілія, останній звук в слові лис. Який ти чуєш?
С.
Л, С. І що це за звук?
Приголосний.
Правильно. І буквочку ми покличемо. Отже, у нас скільки звуків, порахуй?
Три.
Три. Скільки у нас приголосних?
Два.
А голосних?
Один.
А тепер розбираємо слово ліс. Ліс. Який ти перший звук чуєш?
Лі.
Л. А він голосний чи приголосний?
Приголосний.
А скажи, будь ласка, він твердий чи м'який? Л, Л, Л.
Твердий. М'який.
М'який. Ми йому поставимо дві рисочки і буквочка Л. А який другий звук в слові ліс?
І.
І. А це що за звук? Голосний чи приголосний?
Приголосний.
Хіба це приголосний?
Голосний.
Голосний, сонечко. Ми ж тобою вже вивчали, що звук І голосний, тому що він, коли ми промовляємо, нам нічого не заважає.
Лілія,
І покличемо буквочку І.
не треба її соєдиняти. Дивися на...
Емілія, а який останній звук в слові ліс?
С.
Так, і це який звук? Голосний чи приголосний?
Голосний.
Не чую.
Приголосний.
Приголосний. І буквочка С. А тепер давай тут подивимося, скільки всього звуків?
Три.
А приголосних скільки?
Два.
Так, тільки у нас тут один м'який приголосний, а один твердий. А скільки голосних?
Один.
Один. Подивись, ці слова дуже схожі, але чим же вони відрізняються? Подивись, у першому слові Л був твердий, тому що після нього стояв И.
Буквами.
А в другому слові Л у нас м'який приголосний, тому що після нього стоїть І. Тому що звук І такий чарівний, що він вміє пом'якшувати приголосні звуки. Отже, якщо ти бачиш, що після приголосного стоїть І, то цей приголосний буде м'який ліс. Зрозуміла? А тепер давай ми з тобою прочитаємо. Якщо ми вивчили буквочку, її потрібно прочитати і подружити з іншими. Будь ласочка, прочитай, що ти бачиш. Яка перша буквочка?
І.
А друга?
А.
І-А. Тепер прочитай.
І. У.
Ю, молодець. А тепер
У. Ю.
Іо. Далі. Читай.
Ей.
Ні. Яка перша буквочка, Емілія?
І.
І. Так? А тепер подружи ці дві буквочки.
Ні.
Мі, правильно, бачиш, ти М промовляєш м'яко. Мі. Далі подружи ці буквочки.
Ті.
А тепер
Лі.
лі. А тепер
Ні.
молодець. Прочитай тут. Яка перша буквочка?
І.
А друга?
Ні.
Ін. Ін. А тепер прочитай.
Ні.
Ні. Яка перша буквочка?
І.
А друга?
Ми.
М. Ім. Ти не повинна М пом'якшувати тут, тому що І стоїть першою, тому М буде твердий. А якщо поміняти місцями, тільки після цього М буде м'який. А так в нас виходить ім. Далі прочитай. Яка перша буквочка?
І.
Іт. Ану голосніше скажи.
Іт.
Молодець. А тепер будемо читати по стрілочкам. Спочатку прочитаємо перший склад. Прочитай, будь ласка.
Ми.
Так, далі стрілочка вказує на цей.
Мо.
Прочитай. Так, далі.
Му.
Далі.
І.
Далі.
Ма.
А тепер будемо назад читати. Читаємо тепер цей.
Ім.
Аня.
Так. Ну-ка, тільки давай будемо читати не ім, ми ж не читаємо задом наперед.
Бочку.
Просто прочитай цей склад. М, І разом.
Есть полочка.
Мі.
Мі. Так, далі. Тепер це прочитай.
Му.
Прочитай.
Ом.
Так, якщо поміняти місцями, але ж ми не читаємо справа наліво. Тобто прочитай просто цей склад. М, О.
Мо.
Молодець. І останній.
М. Ми.
Правильно, супер. І ми з тобою потрапили на день народження. У нас сьогодні день народження у якої буквочки? Скажи, будь ласочка.
І.
Так, дивись, у нас два ковпачка, у нас сьогодні дві буквочки будуть. Велика і маленька. Це для того, щоб ти запам'ятала, що у великій літери І немає крапочки вгори, а тільки у маленькій. І давай послухаємо ще слова, де є звук І. Послухай.
І. Інгалятор.
Інгалятор, молодець. А ще?
Може, ти якесь ім'я запам'ятала?
Іграшка.
Іграшка. А може, якесь ім'я запам'ятала?
Іля.
Так, молодець. А тепер букварик з дзвоником хоче, щоб ти пригадала, що сьогодні ми робили на занятті. Скажи, будь ласка, з якою буквочкою ти познайомилася?
І.
А скажи, звук І, він голосний чи приголосний?
Приголосний.
Подивись, будь ласка, на екран. Ти, тут, тут тебе навіть є підказочка.
Голосний.
Так, кружечок, це голосний. Так, і ми сьогодні з тобою складали повідомлення і ще міняли місцями слова в реченні. Аж три рази міняли. Ну що, букварик і дзвоник з тобою прощаються? На- Нагадую тобі, щоб ти дописала буквочки І і прочитала їх букварику. Домовилися?
Да.
До побачення, до зустрічі.
До побачення.
Побачення.